Мені тут казали, що вони збанкрутували, так що мені тепер продавати мотик, чи що ти порадиш? Так це що виходить? КТМ все? В декого взагалі паніка. Боже, господи, що я буду робити? Де я обслужу? Куди продати? Втрачу гроші? Нащо я зв'язався з цим гівном? Ой, все. Перестань вести себе, як моя бабка. Нічого страшного не відбулося. Без паніки. Кунг-фу. А власники японців? Потирайте вже ручки, думаєте, ха-ха, все, помаранчеве лайно скінчилося. Настає знов ера великої японської четвірки, захопимо ринки. Ясно, що і так вже давно вже тьфу, поляком став чи що. Ясно, вже... <laughs> Ясно, що вже давно все захоплено і так, але тим не менш, радієте, зізнавайтесь, пишіть в коментарі. Пока я не начал тут вещать и верещать. А можна купити китайця, їздити на ньому або сісти на B M W чи Дукаті, та будь-на що. В принципі, це все питання, яке ні до чого не призведе, поки ми не побачимо, чим закінчиться історія з КТМ. А моя думка, що закінчиться вона нормально. Вигребуть. Хочете мою пораду? Продавайте свій КТМ. Негайно. Дзвоніть за телефоном, який буде вказаний в описі до відео. Приймаємо adventure, стріти, спорти, навіть ендуріки, навіть красачі, навіть електрички і велосипеди. Все заберемо задешево. Віддавайте свою техніку, раз ви такі панікери. Привіт, друзі! Ви на каналі motovlog UA, з вами Свят. І сьогодні хочу розказати вам про тему банкрутства КТМ. Тема, яка сколихнула суспільство по всьому світі і в Україні так само, тому що армія фанатів КТМ в Україні не маленька, і вона зростає з кожним роком, і ось такі новини. То що ж відбулося з компанією, як вона прийшла до цього і що з цим робити далі, чим закінчиться ця історія, спробуємо з вами розібратися в цьому відео. Одразу хочу сказати, що я не маю якоїсь профільної фінансової економічної освіти, тому цифри мене не так сильно цікавлять і сподіваюся, що вас теж. Тому якщо ви хочете, можете знайти їх в інтернеті, щоб мати максимально точну інформацію. А мета цього відео – це просто розібратися, що сталося. Погнали! Компанія КТМ, яка знаходиться в Матігхофені в Австрії, є найбільшим виробником мотоциклів в Європі. Вона дуже успішна. Останні тринадцять років перед ковідом Акції та продажі компанії рекордно зростали, капіталізація росла, все було добре, все було класно. Що ж сталося за кілька років з КТМом, що він раптом заявляє, що він на межі банкрутства і невідомо, чи вигребе взагалі з цієї ситуації. Стається ковід. В ковідні часи менеджмент компанії вирішує зробити такий класний крок – збільшити виробництво мотоциклів. Для того, щоб збільшились відповідно продажі. Після всіх обмежень та заборон, чи під час них люди захочуть купити мотоцикл, поїхати подихати свіжим повітрям, займатися спортом і так далі, і так далі. Нарощене виробництво не дає плодів, лише у вигляді залишків непроданих мотоциклів на складах і запчастин теж. Це сума величезна, це двісті тридцять тисяч мотоциклів, якщо не помиляюся. Ну, помножте на середню ціну в десять-п'ятнадцять тисяч євро і побачите, яка сума заморожених активів застрягла на складах КТМ. А для того, щоб компанія ефективно працювала та розвивалася, гроші мають обертатися, а вони стали на паузу. Це був такий перший крок, перший крок вниз, на жаль. Що відбувається далі? Компанія КТМ випускає нову лінійку середньокубатурних мотоциклів на базі двигуна ел сі вісім сі, не характерного для їх звичайних одностволок чи вешок. Паралельний твін – це така концепція, до якої прийшли багато виробників вже давно. Ось КТМ вирішив наздогнати їх, зробити це по-своєму і зробив. Зробив так, що почали сипатися ці розподільчі вали, точніше стиратися, почали горіти зчеплення, почались всякі негаразди з цими мотоциклами. Більш того, вони перенесли виробництво мотоциклів на базі сімсот дев'яностих двигунів на cf moto Китай. Що потягнулося за цим? Недовіра тих, хто купляє ці мотоцикли. Тому що КТМ – це преміальний, high-level, high-end, топ, мега, супер-пупер бренд. Супертехнологічний, супер інноваційний, революційний і так далі. І тут ми дізнаємося, що цей красивий мотоцикл вироблений в Китаї. Як так сталося? Чому? Тому що КТМ вирішив, що треба здешевшити виробництво і розвести після появи вісімсот дев'яностої моделі, розвести ці дві моделі в більш доступний сегмент і в більш преміум сегмент. Чого вони хотіли добитися, я не знаю, тому що якщо брати ціни в Україні на ці мотоцикли, то не така вже й велика різниця в ціні насправді. І ти можеш купити вісімсот дев'яностий, мати більш топові компоненти на ньому і бути впевненим, що він зроблений не в Китаї. Залишимо цю історію для маркетологів. КТМ починає втрачати довіру своїх фанатів і потенційних клієнтів до бренду, який хоч і мав славу ломучого гівна багато років, але при цьому насправді був достатньо надійною технікою, яка просто вимагала чіткого регламентного сервісу, як ті мотоцикли, які народжені в спорті і привнесли з професійного спорту багато в цивільні моделі, які продаються в мотосалонах. Ще один фактор, можна навіть назвати його трішки факапом КТМ, на мій погляд, це те, що вони продають платні опції на свої мотоцикли. От ви прийшли в салончик, купили собі якийсь Adventure R останньої генерації за двадцять одну — двадцять дві євро, такий щасливий, катаєтесь на ньому, проходить перше ТО, і у вас лочаться всі вбудовані опції мотоцикла. І ви кажете, а як мені повернути? Мені подобається цим користуватися. Кажуть, неси грошики, друже, неси. Тисячу євро, зараз Rally Mode, Quick Shifter, все запустимо. Хочеш дешевше, ну запустимо щось одне, активуємо, все, без проблем. Звісно, це відбувається не так. Тим не менш, ну, коли ви платите гроші, ви хотіли б отримати все й одразу. Да? Якщо ви хочете тюнінг, який індивідуалізує техніку під вас, окей, ви витрачаєте екстра гроші, отримуєте якісь екстра запчастини від сторонніх виробників чи з каталогу Power Parts, це вже інше питання. Але коли мотоцикл має вбудовані фічі і вони просто розблоковуються натисканням на кнопочку чи прошивкою, і ви маєте ще доплачувати зайву тисячу євро, та включіть просто, блін, цю тисячу євро в ціну мотоциклу і все. Хоча я не маркетолог, але мені як клієнту хотілося б, щоб я не ходив нікуди, нічого не прошивав, не платив нікому зайві гроші за те, щоб в мене запрацював квікшифтер, який і так вже стоїть на мотоциклі. Так само, як і Rally Mode, який просто десь в сплячому режимі живе в приборці, поки він не активований. До речі, фіча дуже корисна, але дорога. Така політика компанії теж викликала обурення в людей, вона вже давно існує, в принципі, стільки ж, скільки існують всі ці платні фічі. Тим не менш, це не пішло на користь, так би мовити. Багато людей кажуть, мені пофіг, ну треба доплатити, доплачу, але немала частина залишилась незадоволеною цією політикою. Що ще відбувається з КТМом? Вони влазять в королівський клас MotoGP. Ви уявляєте, скільки грошей коштує участь заводської команди MotoGP? Я не буду рахувати, але це скажу одразу мільйони, мільйони євро. Тому що вам треба платити гонщикам, з ними підписуються контракти, тестувати всі ці мотоцикли, прототипи, розробки, побудова. Це зовсім інший двигун, це абсолютно. MotoGP – це інший всесвіт. Це не те, що ви взяли якийсь спортбайк, прикрутили на нього кілька деталей, форсували двигун і він поїхав в MotoGP. Ні. Це космічний корабель в світі високої швидкості. Чи приносить це гроші? Мені здається, що ні. Чи витрачаються на це гроші? Так. Що вони роблять далі? Вони не виграють титулів. Цього не можна заперечити, що їх результати покращуються, і вони запхають ще gasgas, червоний КТМ, також в королівський клас MotoGP, заводську команду. Нащо?
Не розумію. Вам мало Дакарів, вам мало кросових та ендурних титулів, сіксдеїв і так далі, і так далі. Розумію, що коли справи йшли добре, ваші амбіції зростали, ви хотіли ще. Питань нема. Але коли у вас двісті тридцять тисяч зависло мотоциклів на складах, це точно гарне рішення. І на цьому не скінчилося. Нещодавно, рік тому, КТМ придбав ем ві Agusta. Італійський легендарний бренд дуже дорогих люксових мотоциклів. Вони красиві, вони потужні. Навіть в одного мого друга був такий. Нащо? Вам мало своїх husqvarna, gasgas та КТМ, плюс машина X-Bow, плюс велосипеди. Нащо вам ем ві Agusta? Хтось може мені пояснити? <laughs> Я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, бо мені цікаво. Я не знайшов для себе пояснення цьому кроку. На зараз відомо, що ем ві Agusta повертається до незалежного керування, планує в двадцять п'ятому році в березні випуск ще трьох нових моделей і планує в двадцять сьомому році повністю відновити стабільність компанії. Отже, знову шляхи КТМ та ем ві Agusta розійшлися. Це було одне з рішень для того, щоб, е, сплисти з цього дна, на якому опинився КТМ. Як КТМ все це робив? В будь-якому крупному бізнесі це велика гра, і вона потребує багато грошей на всі процеси, на інновації, на все, на все, на все. Яким чином беруться ці гроші? Дуже часто вони беруться в інвесторів, в якихось компаній, приватних інвесторів, це не важливо. Суть в тому, що гроші не належать компанії, вона позичає їх для того, щоб виконувати свої плани, реалізовувати амбіції і обіцяє інвесторам повернути гроші з процентами, з відсотками заробітку. Тобто інвестор має бути ж зацікавлений. Отже, КТМ напозичав грошей, темка не стрільнула, за цим потягнулася купа помилок і не дуже добрих рішень. До речі, повертаючись до теми сімсот дев'яностих, вісімсот дев'яностих. Коли з'явилося обурення у покупців КТМ, що зробила компанія? Як вона відреагувала на запит людей щодо гарантійних зобов'язань? Наскільки я знаю, ніяких конструктивних рішень не послідувало. Вони просто закрили очі так і типа, все нормально, все добре, ми розвиваємо, будуть нові мотоцикли, все класно. Зламався, ну поремонтуйте. Ще один важливий момент. Перенесення виробництва мотоциклів в Китай та Індію, куди пішла вироблятися малокубатурна лінійка КТМів. Крім того, що привнесло дурну славу, що це тепер не австрійський, а індійський мотоцикл, а це тепер китайський, а не австрійський мотоцикл, тобто воно ломуче, воно ненадійне, воно буде не так їхати і так далі, і так далі. Багато людей жахнулися цієї історії. Але за цим є другий шар. Другий шар полягає в тому, що на заводах в Австрії певна кількість людей втратили робочі місця, тому що їх послуги стали непотрібні. Це теж негативно вплинуло на загальну картину. Це ж преміум бренд.
Чому він робиться в Індії? Да-да, не кажіть, що iPhone теж робиться в Китаї, тут питання з контролем якості. От якраз в КТМ і трапились питання з контролем якості, коли вони почали збільшувати виробництво. І коли почали розробляти нові двигуни, вони доволі сирі, виходить, пішли в серію. Замість того, щоб полагодити цю історію, вони продовжували випускати та продавати мотоцикли, які замість задоволення приносили людям величезний головняк. При всьому цьому компанія КТМ, знаючи, що в них все вже не так однозначно, планує в двадцять п'ятому році стабілізувати фінансову ситуацію. Вони випускають цілу лінійку нових мотоциклів, як на базі нового триста дев'яностого двигуна від Duke, так і на базі нового тринадцять дев'яностого двигуна в моделях Adventure і коробки автомат своєї першої ever в історії КТМ. Вони очікують, що продажі зростуть, все буде класно, але все не класно. Тому що один з інвесторів дивиться на цю історію і думає, так, яка в нас угу, залишки на складах, акції, графіки. Угу. Пу-пу-пу-пу-пу. Ребята, а поверніть, будь ласка, мені мої гроші. Інші інвестори після такого, думаєте, що зробили? Звісно, теж напряглись, тому що вони розуміють, що це пробоїна в судні, і судно може почати тонути. Тому вони вслід за першим прийшли і сказали, і наші теж, будь ласка. А через те, що продажі падали, витрати зростали, збитки теж зростали, виробництво почало теж падати. Ну, ситуація так собі. І КТМ не може, звісно, повернути ці гроші на момент, коли кредитори витребують повернути борг. Що відбувається? Зазвичай, коли нема такої змоги, компанія заявляє про банкрутство. Але КТМ сказав, що ні, ми так легко не здамося, ми легенда, ми сильні, нам потрібно буквально кілька місяців на процедуру селф-менеджменту. Ми скорочуємо виробництво, ми звільняємо робітників, шукаємо, може хтось інший стане нашим новим інвестором, і все буде добре. Проводимо процедуру реструктуризації боргів, тра-та-та. Що відбувається далі? Нещодавно з'явилася інформація, що керівництво компанії змінилося. Стефан Пірер, який очолював Pierer Mobility Group, дочірнім підприємством якої є бренд КТМ і всі суббренди, вимушений був піти з посади на користь Готфріда Ноймайстра. Вибачте, ну, без прочитання я це просто не произнесу. Пірер залишився на посаді співгенерального директора до завершення процедури реструктуризації. З гарних новин, які нещодавно з'явилися в мережі, компанія вже знайшла гроші для того, щоб погасити тридцять відсотків боргових зобов'язань і продовжити процедуру реструктуризації. Цього витребує австрійське законодавство. Вони випускають ще якісь нові акції, Граються з цими цінними паперами для того, щоб заохотити нових інвесторів, щоб почати, якщо йде якийсь відтік грошей, щоб починався притік грошей. Можливо, навіть cf moto і Bajaj їм допоможуть з вирішенням цього питання, але наразі цього ще не відбулося. З недобрих новин: в КТМ та дочірніх підприємствах втратили роботу тисяча вісімсот працівників. Це сумно. Але сподіваюся, що як тільки справи підуть на лад, компанія зможе повернути назад всіх, кого вона мала звільнити, щоб вижити. Наразі компанія має представити звітність щодо фінансового дві тисячі двадцять четвертого року і об'явити плани щодо своєї реструктуризації. Помінялося керівництво, гендиректор новий, не знаю, чим це допоможе ситуація. Я ж казав, що це тонкощі, які для мене десь під покровом знаходяться. Але факт лишається фактом, інформація про це з'явилася, я це доніс. Глобально, що трапилось? Компанія винна багато грошей, не може їх повернути, буде намагатися знайти ще гроші, якось оптимізувати всю ситуацію. Вони наразі вивели gasgas з Мото Гран-прі, вивели husqvarna gasgas з Дакару, залишили тільки КТМ. В Дакарі він вже виграв новий титул в двадцять п'ятому році, а в MotoGP ще під питанням залишається участь КТМ на сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий. Ну, подивимось, як будуть розвиватися події. Чи КТМ вмер? Ні, ще не вмер, це точно. І деякі ознаки навіть позитивної динаміки вже присутні в графіках, які опубліковані в інтернеті. Що буде далі? Далі, якщо ви сильно напряглися, як і інвестори КТМ, і переживаєте за ваш мотоцикл, чи зможете ви обслужити, купити запчастини, так, не переживайте, є така штука, як інерція. Крім того, що це легендарна візитна картка Австрії, і навіть я чув, що австрійське керівництво втрутилось в цю ситуацію для того, щоб не дати компанії, е, зіграти в ящика. Так що я думаю, що вони вигребуть. А крім того, на заводі, як ви пам'ятаєте, дофігіща техніки та запчастин теж. Тому я думаю, що найближчі кілька років весь цей запас, навіть якщо сценарій піде по найгіршому шляху, буде доступний, тому що нікуди не поділася розгалужена мережа дилерів, дистриб'юторів, механіків, сервісів і так далі, і так далі. Так що не переживайте, з цим все буде ок. Чи варто продавати КТМ? Вирішуйте самі. Я свій не продавав і не планую продавати. І дай Бог, щоб він мені служив ще, поки я можу на ньому їздити. Обожнюю його. Найкращий мотоцикл, який в мене був. Чи зможе компанія КТМ вийти з цієї ситуації більш загартованою, сильною, сфокусованою на своїх цінностях, з якими ми познайомилися з нею, які вона здобувала протягом своєї слави багато років? Питання відкрите. Я думаю, що так. Але в будь-якому разі КТМ – це бренд-легенда. Легенда сьогодення і багато років, які вона існує на ринку, ніхто не залишився байдужим. Її можна або любити, або ненавидіти. Чи буде написана нова глава цієї легенди?
Побачимо з часом. Дякую за увагу. З вами був motovlog U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима.